Нацбанк зберіг облікову, зберіг облікову ставку на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків річних. Про це повідомив очільник установи Андрій Пишний. За його словами, відповідне рішення збереже стійкість валютного ринку та контрольованість інфляції, а це сприятиме подальшому послабленню цінового тиску. Послухаємо.
Ен Бе У підтримуватиме достатньо жорсткі монетарні умови стільки, скільки буде потрібно, щоб забезпечити стале зниження інфляції до цілі п'ять відсотків на горизонті політики.
Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Пане Фурман, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Давайте поговоримо про е, облікову ставку. В, як ми е, побачимо це рішення зберегти її е, на цінах е, товарів, послуг, е, на цінах на кредити і на відсотках на депозити? Власне, як це вплине на е, гаманці людей?
Дякую за запитання. Дивіться, коротко. Облікова ставка, все, щоб наші глядачі розуміли, там монетарний інструмент, тобто її рівень визначає, чи проводить жорстку монетарну політику Центральний банк, чи м'яку монетарну політику. В даному випадку наша облікова ставка складає п'ятнадцять з половиною відсотків, і Національний банк проводить жорстку монетарну політику. Чому він проводить жорстку монетарну політику? Тому що в нас достатньо, скажімо так, не низький рівень е, інфляції, тобто зростання цін в нашій державі. А якщо брати ту офіційну статистику, яка у нас сьогодні є, це більше чотирнадцять відсотків за червень. Значне зростання. Да, динаміка на зниження, і е, ну, вчора Національний банк України оновив свій макропрогноз і говорить про те, що інфляція в нашій державі і надалі буде зменшуватися, і за прогнозом Національного банку України на кінець цього року інфляція буде складати дев'ять цілих сім десятих відсотка. Це будуть братися ціни грудня цього року, порівняти з цінами грудня е, минулого року. Якщо ми говоримо про інфляцію двадцять шостого року, то вона буде складати за прогнозами Національного банку шість цілих шість десятих відсотка. Ну і двадцять сьомий рік інфляція буде складати, складати близько п'яти відсотків. Тобто жорстка монетарна політика, вона направила на поряд з іншими інструментами Національного банку України на те, щоб інфляція у нас зменшувалася і щоб вона досягла інфляційної цілі. Тобто інфляційна ціль – це п'ять відсотків, тобто щоб, щоб вона була близько цієї цілі. Це дуже тоді буде сприятливе середовище для, ну, для всіх. Тобто ціни будуть зростати, але незначно, ну, близько п'яти відсотків. Якщо ми говоримо про ціль, для бізнесу це дуже також комфортна величина, тому що тоді стає набагато вигідніше там інвестувати, заробляти, тобто нема такого, ну, значного знецінення грошей. З іншого боку, жорсткість монетарної політики, вона дає скажімо так, охолоджує трохи економіку, і ти в цей період більше заощаджуєш. Тобто, ну, якщо ми говоримо про фізичні особи, то ти розміщуєш кошти там на депозитах в банку чи вкладаєш військові облігації. І сьогодні, якщо порівняти, наприклад, там гривню з доларом чи євро, то гривня є більш інвестиційно привабливіша. Що це означає простими словами? Це якщо ви розміщуєте кошти на депозитах в банку чи військових облігаціях, то ця дохідність навіть за мінусом інфляції, тобто вона все рівно буде більшою, ніж та дохідність, коли ви розміщуєте кошти там, ну, наприклад, в, на, в доларових депозитах чи єврових депозитах, чи просто купуєте долар-євро, там взагалі відсутня дохідність.
Прогноз зростання економіки України на найближчі три роки знижено. Відповідне рішення ухвалив Нацбанк. Там зазначили, відновлення йде не так швидко через війну. Якщо ситуація стабілізується, люди будуть більше втрачати, а бізнес активніше інвестувати. І саме тоді зростання стане більш відчутним. І при цьому ви кажете, що інфляція буде знижуватися, і е, прогноз на наступний рік шість і шість відсотків. Як це корелюється між цими двома е, інформаціями? Нижча інфляція, що не вплине на покращення е, зростання економіки?
Дивіться, добре, відповім. Значить, якщо ми говоримо про прогнози, от дуже гарна картинка, і давайте подивимося, от реальний В В П, тобто це економічне зростання нашої держави. І е, прогноз Нацбанку цей рік це дві цілих одна десята відсотка, в дужках на, наведено це попередній прогноз трьохмісячної давнини, тобто тоді планувалося три цілих одна десята. Тобто, да, на жаль, зменшили прогноз щодо зростання. двадцять шостий рік два цілих три десятих, двадцять сьомий рік два цілих вісім десятих відсотка економічного зростання. А чому у нас зменшилися прогнози щодо економічного зростання? Багато причин. Ключові причини – це війна та її наслідки. На превеликий жаль, ворог постійно обстрілює українські підприємства, українську інфраструктуру, нищить підприємства, стає менше, ну тобто зменшується, такою розумною мовою, економічний потенціал держави, тобто спроможність нарощувати, ну, скажімо так, збільшувати темпи економічного зростання. Це перша причина. Друга причина – війна, дивіться, ті фактори, які драйвять розвиток економіки, це, наприклад, там інвестиції в усіх формах. Ну, на превеликий жаль, інвестиції, якщо ми говоримо навіть про залучення коштів, про зовнішню міжнародну фінансову допомогу, так, в цьому році прогнозно ми там отримаємо близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, але це кошти там країн-партнерів, міжнародних фінансових організацій. Але якщо ми говоримо про приватні інвестиції, якщо вони є, то вони не є на високому рівні, тому що, скажімо так, через війну і безпекові ризики. І потрібно, щоб війна закінчилася, і тоді напрямок приватних інвестицій, як внутрішніх, так і зарубіжних, також буде драйвити нашу економіку поряд з тими коштами, які, ну, я маю там, підтримка Світового банку, чи Є Б Р Р, чи Міжнародного валютного фонду, чи країн-партнерів, чи, можливо, ми все-таки зможемо забрати кошти заморожених активів Центрального банку Російської Федерації і направити їх на відбудову. Це близько трьохсот мільярдів доларів. Тобто це дуже складна задача, але уряд України, не тільки уряд, і Національний банк в тому числі, тобто ведуть складні переговори з нашими партнерами. Тобто є рух, але він не такий, можливо, швидкий, якби хотіли ми з вами. Також, наприклад, ключовий фактор сьогодні от, аграрна галузь. Да? Тобто от в минулому році е, у нас були погані врожаї. До речі, це також один з ключових факторів, який вплинув на ту, на те, що ми маємо високу інфляцію і зростання цін. Якщо подивитися на структуру зростання цін, то дуже сильно відбулося зростання цін, ну, наприклад, там овочі і фрукти. Я пам'ятаю, там в червні вони зросли там на двадцять п'ять-двадцять вісім відсотків, в залежності від яких овочів і фруктів порівняно з аналогічним періодом минулого року. А чому? Тому що погані врожаї були. Цей рік ми прогнозували, що будуть кращі врожаї, але через холодну весну, наприклад, вони будуть умовно там кращими, ніж в минулому році, але гіршими, ніж ми прогнозували. Тобто це також відображається на тому, що ти, ну, не, не, ну, менше отримаєш. Або, наприклад, людський капітал він носить свій внесок в розвиток економіки. Ми прогнозували, пам'ятаю раніше, що люди, які там виїхали за кордон, вони повернуться до України, але через безпекові ризики ми бачимо, що все-таки це, ці процеси значно затормозилися, і, ну, і скажімо так, якщо люди повертаються, то дуже не та частка, якби хотілося для нашого економічного зростання. Тому ці фактори, поряд з іншими факторами, от воно дає, ну, той результат. Ключове, що можна зробити з цього висновок, те, що економічна, економіка демонструє стійкість, незважаючи на війну. Це перше. Друге, інфляція, вона не є неконтрольована, вона у нас контрольована, вона буде зменшуватись. Третє, це те, що ми маємо стабільність на валютному ринку. Подивіться, наприклад, з початку року, наприклад, якщо ми говоримо про той же самий долар, він є стабільним. Да, євро зростало, але там зовсім інші фактори, незалежності від, незалежно від дій там уряду чи там Національного банку України, чому євро зростає, треба там, ми з вами можемо там поспілкуватися. Четверте, для нас дуже важливо, ми критично в умовах Великої війни залежні від наших партнерів по зовнішньому фінансуванню. Дякуємо нашим партнерам, Україна отримує міжнародну фінансову допомогу, і ця допомога, цей рік, я говорю, п'ятдесят п'ять мільярдів. До речі, якщо ми про наступний рік, дуже важлива цифра, попередній макропрогноз говорили про сімнадцять мільярдів, що ми отримаємо в наступному році. В цьому році, ну це макропрогноз вже говорить про те, що ми отримаємо тридцять п'ять мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. двадцять шостий, двадцять сьомий рік, двадцять сьомий рік тридцять мільярдів. Тобто, в принципі, партнери нам допомагають, а це дуже важливо під час Великої війни. Тобто зброя надзвичайно важлива, але фінансова частина це також надзвичайно важливо для того, щоб ми мали з вами макроекономічну стабільність і той розвиток, який є. А далі, зрозуміло, от умовно уявимо, війна завершується, процес відбудови, то темп зростання, да, маємо ставити стратегічну задачу сім-десять відсотків щорічно. Що для цього треба робити? Повірте, в економіці, як і в математиці, тобто ну, вживаєш заходи, там трудовий капітал, фінансовий капітал, інвестиції, воно бумить, ну, реформи це беззаперечно, вступ в Європейський Союз, і однозначно це буде давати нам зростання.
А Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук, був у нашому ефірі.
Дякую вам.